Анель, допоможи, чим мене ще виходить, крім танців?
І до чого це питання?
Ну, просто я ще чимось хочу займатися, що мені сподобається.
Ну, це вже ти сама маєш вибирати і думати над своєю метою.
Ну, дякую.
Ясно, ну це допомогла називається. Отака сестра. Ляна, тут таке діло. Я сьогодні вільна, оказується, і тому я тобі пропоную все-таки знайти тобі нове хобі, яке ти від мене просила.
З однієї сторони страшно довіряти Анель, а з іншої хочеться спробувати. Ну, добре.
Ну тоді я тобі пропоную не зволікати, а вже починати з цієї секунди.
Ну, давай попробуємо.
Ну, давай. Давай перше, що ми спробуємо з тобою, це щось намалювати гарне. Вдруг ти буде твоє хобі це малювати, ти будеш художником. Давай?
Ну, добре, давай.
Пішли.
Анель, що ж мені намалювати?
Так, ну намалюй тапу лапку. Лапку.
У мене, до речі, є. Будемо розмальовувати?
Да, можна, давай. Пробуй.
Бачите, у мене аж три лапки.
Показуй, Ляна, свою роботу.
Ну, якось типу так.
Так, ну, так собі, правда? Ну, от подивіться.
Да, по розміру я знаю, що.
Ну, взагалі, ну,
У мене ось тут типу меншенька. Може на меншенька.
ну, давай чесно, художник це не твоє. У мене ще одна ідея. Давай ти станеш.
Анель, я буду починати.
Так. Давай, що там?
Буду зараз.
Почекай. Я не при чому.
Анель, в Допоможу. Ой, як це буду робити?
Oh God, please tell me anyone who's in this situation.
Так, що тут відбувається? Ляна!
You my fingers started shaking.
Боже, це точно мій повар. О, сік. Зараз поп'ю. Що? Чого тут так мокро? Ляна!
Що?
А чи от не скажеш мені, чого тут так мокро?
Зрозуміло. Я краще постою. Знаєш, що я тільки що зрозуміла? Що? А нащо нам шукати цілий день хобі, якщо твоє хобі — це бути блогером? Ти ж блогер, ти ж не любиш зніматися.
Точно, Анель, ну й ти геній.
Капець просто просрала свої вихідні. Дякую, Ляна.